Вітаю! Відпочити у святкові дні нашої столиці пропоную тут, у парку, де за одну прогулянку можна побачити усі найвидатніші споруди міста-героя. Якщо ви достеменно не знаєте Києва, історії будови споруд, але хочете дізнатися про столицю країни все, замовте екскурсію, як це зробили й ми. Чим прекрасний Київ?
Где вы найдете такой город в мире, чтобы посреди города текла такая могучая река, как Днепр? 1187 километров проходит по Украине. А это питьевая вода, вот пресная питьевая вода. Это судоходство, это рыболовство. Вот здесь показано пешеходный мост, который построен в 1957 году.
Знаємо історію Золотих воріт та питання, чому саме золоті, відкрите й досі. Розкажіть про це.
При Владимире Святославиче был Киев 5 гектаров, а при уже Ярославе Мудром 80 гектаров. Ну, представьте, город 80 гектаров, было трое ворот. Золотые, ляцкие, и которые на площади Незалежности, и львовские. Почему золотые? Потому что это был парадный въезд в город Киев. Все, кто въезжал в этот город, должен был заплатить золотыми монетами. Дубовые двери были обиты бронзой, и она сияла на солнце, и позолоченный купол.
Крізь ворота мали змогу проїжджати тільки лицарі, султани, царі, князі. Бідні ж натомість входили до Києва через Ляцькі або Львівські.
К ним примыкал ров, 20 метров высота, ширина 16,5 метров. 16,5 метров. Еще был ров 3 метра, наполненный водой. Вот когда на Киев нападали, киевляне становились на этот 20-метровый ров, с луков стреляли, смолой поливали, и Киев был неприступный.
Окрім історії, тут можна отримати максимум задоволення від побаченого. Наприклад, зблизька розгледіти будинок з химерами, доторкнутися до статуї матері Берегині, поштовхати автомобілі на Майдані Незалежності, походити по арці дружби народів можна тут, тож не боріться, приїздіть сюди.